Сьогодні в медичному пункті військової частини працює центр переливання крові. Військовослужбовці, які виявили бажання, а їх їх багато, здають кров, яка буде використана для надання допомоги тим пораненим, потерпілим, які цього потребують.
На сьогоднішній день військовослужбовці нашої військової частини виконують завдання в зоні ведення бойових дій. І я розумію, що моя кров може врятувати комусь життя.
Сьогодні я, так само як і інші військовослужбовці, здавали кров. Я вважаю, що це є наш обов'язок, оскільки йде зараз триває повномасштабна війна. Всі ті, хто приймають зараз, стоять в строю, знаходяться на передовій, приймають участь в бойових діях, вони є наші побратими по зброї. І так як нам, поки що, наприклад, мені не довелося проливати кров за час бойових дій, я вважаю своїм священним обов'язком здати її для тих, хто її вже пролив. Слава Україні!
Радиш Дзвенислава Михайлівна, і я лікар-терапевт виїзної бригади. Весь колектив Чернівецького центру крові щиро дякує Національній гвардії за те, що вони є нашими донорами. Наразі ми забезпечуємо, робимо заготівлю для Збройних сил України, тому є велика потреба в усіх групах крові. Також ми забезпечуємо мешканців Чернівецької області та п'яти регіонів Сходу. Разом до перемоги! Слава Україні!